Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні трошки пройдемося по такому от шмурдячку. Ну, всяке таке, що лежить, трошки уценочки, ще щось придумаємо. По ценам сверлишки всі порозбирали. Надо тут трошки поддончик освободити, бо, бачите, вже природа почала отвоювати. Надо обратно отвоювати. Що в нас буде? Так, наборчик отакий різцетримач. Отака ось балубуха. Не знаю, може, комусь треба щось проточити, буде у вас отакий длинний внутріросточний різечик. Ну, бачите, хоч так, хоч так якось придумаєте. Така різцедержка. Вот. І так, а ну сюди. От. Тут його кілограм з 20. Оця вся братва за косарь. Тоже, бачите, як десь кудись може прифігурити щось. Щось можна з нього склепати. Косарь. І поїхали. Оця вся братва. Дальше дві ручні такі дрюльки. Дрюльки. О, ця така красива. Да, красива. 300 гривень. І поїхали. Фароискатель. Made in Чехословакія. О, водичка. Щось. А, це спеціальна консерваційна жидкость. Витікає з неї. Бачите, щоб той не проржавів отражатель. 200 гривень. Бачите, я бережно отношусь. 200 гривень. Кусочок якось УСП. Вообще непонятно, що воно таке. Прижим, бачите. Ну, хай буде 300 гривень. Дальше диски на циркулярку. На сапачки можна по прямому предназначити. Так, секунду. Отвлекають. 300 гривень. І так, продовжимо. Опять трошки отвлекли. Но тут уже по роботі. Тут треба було побалакати трошки. Рудько прийшов працювати. Трошки. Дивіться, який він худющий. Воно якесь таке, Жорик жирний, а Рудік худющий. Він, бачите, рижий, а всі ж рижі хитрі. Короче, даєш жрать, там, наприклад, в каші якась кісточка. Він хватає кісточку, біжить, <laughs> обсасує ту кісточку, <laughs> а ті кашу жруть. Де воно? Дивіться, в тих які бока. Вон Жорик жирний, а цей худющий. Він думає, самий хитро зроблений, а ніфіга. Ну, короче, о, Жорик, куди ти лізеш? Дивіться, який цей жирнючий кабан. О. Кстати, можете лайкосик їм поставити. Вони сьогодні на чилі, на розслабоні.
Вот, і підписочку оформити. Так, отакий пневмоциліндрик. Красивий. О, 300 гривень. Сьогодні таке все, гривень по 300 буде. Це не називаю, не переспрашуйте, бо сам не помню. Верніше, як, не запоминаю. Затискач 300 гривень. Тяга отака. Дивіться, скільки тут. 25, ну десь сам корпус сантиметрів 30. Общая я міряв, по-моєму, 530 міліметрів. Вот. Права, ліва, ну, вже трошки не крутиться. Права, ліва різьба, це буде у нас 400 гривень. Якийсь отакий винт, наверное, 22-й, 22. Тут он різьба, он, бачите, щось закручується. Хай буде дві сотні. Якась отака струбцина. Ось, о, дивіться, якась обжимка, зажимка. Чим вам не трубні тиски? О, бачите. Оце ось тут акуратненько обрізали. У вас виходить съёмник. Якийсь можна зробити. І отака здоровенна струбцинка. Воно кілограм 10 важить. Гривень за 400 пойдет. Так, дві призми. Отакі. Кудись може щось приспособити. Тут щось крутиться. Там виставляється, вона вверх-вниз, вправо-ліво їздить. Коротше, 4 сотні. Штурвал. 30 на 310, тут, наверное, 30. 310 діаметр. Хай буде 4 сотні. Балончик. Тут щось типа краніка. Отаке ось. Коротше, воно щось намудрили. Хай буде 300 гривень. Дальше леркотримачі, 1500, 13 штук. 13 штук, 13 штук з лірочками, 1500. Болтики в акції М20. Гаєчки, шайбочки, гровера. Це нові 10,9 крепость. Ні, це сюди 5,8, я гаєчки накручу. 10,9, 8,8. Оце двушка, там шмурдячок вчора показував. Теж він в акції, це в нас все за двушку. УДГшка уїхала, столик уїхав. Так, осталась отака. О, дощик починає капати. Це, як завжди, досидівся, дождався, поки дощ. Куча метчиків. Хороші. R18, R6 М5. Ну, там от 16 до 30, 30 R6 М5. Це хороші метчики. Не знаю, що нікому не треба. Я думаю, і ціна шикарна. Тобто такий метчик, він там кіла півтора, це там гривень на 170, 48, ну, 170 гривень. Ви що? А такий метчик ще R6 М5. Не 9 ХС, а R6 М5. УДГшку забирайте. А, Е, Р, Е, Р, Д 200. 250. ЕРД 250.
Ех, та 4500. Ні. Дивіться, з торгом. От опять таки, делаешь, скидуєш цену, все равно начинают торгуватися до усрачки. От і хочеться вам по хорошій ціні, от, наприклад, 100 баксів, там 4300, да? За неї, ну це ж все одно хтось позвонить, а давай за 4. А коли кажеш, давай 5 тисяч за неї, а давай 4700. О, давай. От я як тут? Тут не то, що не кажу, що треба ціни лупить, валить. Ну, от постоянно. Наверное, ни одної продажі нема, щоб хтось щось <laughs> не торгувався. В общем, 100 баксів. 4300, шикарна УДГшка, робоча. Так піднімається і так крутиться. Все чітко. Так, це таке трошки вітрину я робив. Диски, може, хто хоче, по 350 гривнів. Люську, Люська, та і взагалі в останнє время пофігу, в неї якась апатія. Вона не хоче працювати. Так. <coughs> У нас по редукторцям. По малим продольним. Резцедержечка уїхала. Так, от. Так покажу. Хто яку хоче. Оце теж вчора мені один дядько мозги виніс. От я ліплю щось, городю, якийсь станок, а що, а як, а куди. Я показую железяки. Показую, як вона є. Там до фото, відео, а то, що там ви хочете з неї згородити, я ж вам в голову не залізу. І дзвонить, каже мені, яка мені підійде. От я щось городю, у мене 250 патрон, каже, яка мені підійде. Кажу, я ж не знаю, я ж не можу вам в голову залізти і узнати, що ви хочете згородити. В общем, 1К62, 1К62, но вона переделана под 16К20. Бачите, сфрезерований цей пиптик. Бачите, цей пиптик. І чик прорізі. Ну, пази зробили, щоб вона нормально стала. Ой, ой. Можна без резцедержок. Отак от по 2500 координатний столик зафігурить. Ось якась невеличка. Ну, отак. Так, 100 на 100, наверное, резцедержка. Тут 140, це, наверное, где-то 125 чи 130. Так от. Діп 300, FT11. І пробіжимося іще по цьому товару, що тут остався. Отакі ось штучки на патрон. Болтики, гвинтики. Оце все за косарь. Косарь. Подшипники 6206 відкриті. Відкриті косарь 30 штук. Розвертки на 22 по 200 гривень. Ну, сфокусируйся.
22 з шариком по 200 гривень штучка. Штангель не продається. Калібри 1, 2, 4, 4, 5, 5. Оце хер його зна. Тоже хто щось написали, що тут 1 до 10. Тут 1 до 10. А по-моєму, написали, що під ISO 50, или не пам'ятаю, якесь десь в коментах хтось писав, що там вроде 1 до 16, що ли, щось таке. Ну, може, хтось під свої нужди десь щось міряв. Морза 6. Отакі фрези по 500 гривень. Рейсмуси 800. Наборчик різцов 25, 25, 20 і 16, наверное. Да, всі новенькі. Один отрізний. І всі новенькі. 500 гривень. Так, а дивіться, чпунь, 500, 500 гривень. Линейка ЛТ-200. Лекальная. Линейка трехгранна 200. 200 мм. Нова з паспортом 700 гривнів. Сверла 36 поштучно. Да. Отак покажу вам, щоб лучше було видно. Ну таке, я ж кажу, трошки, трошки реп вам в ленту. Що, конуса Морзе 3, 4, 5. Ціни на них указані. І що в нас тут? Розверточки. Отакий наборчик 28, 21, 24, 26, 700 гривень. І все те же саме, тільки до хрена. До хрена. Ну, їх більше одинакових. Тобто ж тут на 28, наприклад, 4 штуки, одна 21. Ну, также можу і поштучно продать. Сейчас я вам скажу. О, F21. Ну, то есть 21, 24, да, не. Возможно. Надо чистить. 28, вот 2, 4, 6. Короче, оце косарь, оце 700 гривень. І поїхали. До хрена конусів. Неподвижних. Можу оптом вам продати. Отаке всяке розвертки насадні. Ой, не насадні, під конус Морзе. 26. Щось написано. 25. То есть 32. От, отакі тут розміри. Ось якесь. А, ну це трошки сколото, 28. Вот, вот, вот. Метчики там тоже якісь розверточки, ЦКМ3 розвертка. Отак, 100 гривень кілограм. Даже можем чуть-чуть торгануться, нічого страшного. І ремвставки по 200 гривнів на конус Морзе 5 посилений. А якщо берете багатенько, можемо трошки скидку. Опять же ж таки. Хоч по 50 гривень їх продавай, все одно напишуть: давай по 40. Я куплю.
Не знаю, якось воно такое. Фрези, фрези, фрези. 32, 150 гривень штука, оці по 100 гривень штука. Также опт приветствуется. Ну, хто хоче там багатеньких взяти, там десь пару мішків їх есть. Ну і все. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Скидуйте скріншот того, що хочете купити. І будемо якось щось торгувати потихеньку. Всім пока.